Привіт, криптани! Сьогодні я дропаю вам два шаблони, які дозволяють нам отримати тестові ефіри в мережах Goerli і Sepolia. Якщо ви юзаєте testnet, то знаєте, що часто буває проблематично отримати дані ефірки. Крани то видають з мінімальним балансом в мережі Mainnet, якщо у вас є ефір, або ж просто не видають, немає балансів. А даний спосіб дозволяє нам через testnet Bridge просто купити за ефіри в Оптимізмі або в Арбітрумі якраз тестові ефіри в Goerli. І далі їх збріджити через Orbiter в Sepolia. Ну, перший шаблон я запускати не буду, у мене вже є Goerli ще з моментів, коли я крутив Layer Zero, тому що якраз даний bridge працює через технологію Layer Zero, то хто крутив, то я думаю, Goerli у вас також є. Відповідно, вибираємо тут просто папку з нашими профілями, файл з гаманцями. В даному шаблоні я зробив можливість вибирати формат просто гаманець, гаманець плюс проксі або гаманець проксі і плюс проксі лінк. Якщо ви використовуєте проксі із зміною IP-шника по лінку, то, власне, даний шаблон дозволить вам це зробити. Можете подивитися, як там це реалізовано. Далі виставляємо суму мінімальну, це реальний ефір, тому дивимося спочатку на самому бріджі, скільки там плюс-мінус вам треба. І ставимо рандом, ну і чекаємо газ, так як у нас це ефір. Можна запустити цей шаблон, десь там поставити його на ніч, зловити мінімальний газ і купити задешево собі тестові ефіри. Ну і другий шаблон, налаштування практично ідентичні, мережа тільки Goerli, тут вона в принципі не вибирається. Суму виставляємо вже, скільки ми будемо з Goerli бріджити в Sepolia. От, і на даний шаблон давайте зараз запустимо, подивимося, як він у нас відпрацює. Я тут мінімалку поставив, чисто для теста. На самому сайті Orbiter є ще функція типу тут V2, і нібито можна прямо кинути не на той самий гаманець збріджити, а відправити на якийсь інший. Ну, я не знаю, чи так реально зв'яжуться гаманці. Зараз мені просто лінь це тестити. Якщо ви вдруг в курсі, що гаманці не зв'язуються, то я можу дану функцію додати до цього шаблону. І, власне, можна буде просто зекономити на комісіях, на один гаманець купити типу ефіру в Goerli і далі розкидати просто його по інших гаманцях. Так, ну, логіниться в MM, там вибирає Goerli, якщо немає, то він просто з файла підтягне ось цього. Ну, тут, в принципі, вже прописано, можете собі там поміняти RPC-шку, тут все по бажанню. Далі, що в нас тут? Ну, подивимося, як воно все відпрацює у нас. Прописує там рандомну суму і далі бриджить.
Ну, в принципі, коли воно ловить text processing, то далі шаблон зупиняє роботу, воно і вказано, що у нас в процесі вже транзакція, сенсу якби лишатися, чекати її я не бачу. Так, ну, по самих папках давайте пройдемося. Значить, тут у нас, ну, вхідні аккаунти, але, в принципі, ви можете цей файл прописати і вхідних налаштуваннях він може лежати будь-де. MetaMask має лежати тут, Networks теж тут. Ну і сам шаблон. Далі по шаблону testnet Bridge, в принципі, все те саме. Єдине, що так як ми все-таки тут використовуємо реальні ефіри, то якщо якась у нас помилка, то у нас гаманець запишеться в файл errors. Ну і далі ви просто руками чекнете, глянете, чи вас відправились, бо той testnet bridge частенько бувало підглючував. Може таке бути, що він викине якусь помилку, але насправді транзакція пройде, щоб ми лишній раз не палили газ. Ну, в input само собою гаманці, ну і теж прописуєте цей шлях до цього аккаунту у вхідних, до цього файлу. І MetaMask Networks лежить тут також. Ну, в принципі, на цьому все. Юзайте. І по орбітеру, якщо дасте фідбек, то можу допиляти відправку з одного гаманця на багато.